Говоримо то питання, що яка,
Ну.
Ну давайте обговоримо.
яка ситуація?
Вісім дітей в неї.
Ну.
Ні, а чому ми знову вертаємося до цього питання?
Бо вона написала заяву.
Бо вона по-новому написала заяву.
Звернення, заява є.
А що ми, а що ми що відмовляємо? Ну, давайте дамо.
Ну, Андрій Степанович, ви голова комісії.
Вона якась там вісімнадцять чи
Оскільки вона стоїть в черзі, у нас існує черга, навіть зараз ми будемо ще людей додавати в цю чергу, які стоять на отримання земельних ділянок. І оскільки вона не під першим номером, то ми просто по закону не маємо права їй надати.
Ну, а якщо вісімнадцять, скільки дітей?
Восьмеро.
А що пільгою вона не користується?
У нас
А в нас нема пільгового.
Пільгової черги немає.
У нас нема ще пільгової. Ну, таке поняття, як черга, не повинно бути в земельній черзі. Розумієте, це ми робимо для того, щоб якимось чином, ну, відслідковувати ситуацію і бачити, що в нас робиться. Хоча ми повинні, хоча коли людина звертається, ми повинні або дати дозвіл, або зразу відмовити. Ну, це не ми там піонери в тому плані, розробники. Ми маємо ту так звану земельну чергу.
А що тоді в нас цей участок тримається, ми не даємо по черзі? Яка тоді підстава?
Ну, дати по черзі.
Ну, Питання.
Ну, то чого не дати?
Тільки того вже нема, щоб перший на черзі стоїть.
Ні, ну то, якщо дійсно вісім дітей.
І на сайті, там я знаю, що було
Ні, ну,
Шановні, просто давайте так, отже, якщо у нас дев'ять, більше дев'ятисот заявників, хоча б на отримання земельних ділянок, і в, цій, в цьому списку дуже багато є сімей багатодітних.
двадцять п'ять Ну.
Мені здається, що навіть і більше дітей мають.
І не тільки багатодітних, і інвалідів.
І так само люди, які там і інваліди війни, і праці, і так далі.
Хорошо, вона вісімнадцята.
Тож якщо давати одному пільговику, то ви самі розумієте,
Ні,
вона вісімнадцята на черзі.
завтра будуть заяви від усіх інших.
Я перепрошую, вона вісімнадцята на черзі, так?
Ні, я не знаю.
А яка вона в нас на черзі?
сорок дев'ята.
До сорок дев'ятого є такі самі люди, інваліди, е, припустимо, з тих категорій.
А чи ж Надія Федорівна, до сорок дев'ятого номера є люди, які поставлені на чергу, вони не жителі нашого міста, це Камінь-Каширський район.
Ну.
Вони тоді, коли пам'ятаєте, що від... чорнобильці, так, чорнобильці, вони поставлені тоді.
Може, вони не потребують тої житла?
Так, багато років пройшло, я не знаю, може до них звернутися чи як.
Може, вже вони живуть нормально, тільки просто заява висить і
А якщо, якщо в нас така є черга, то може її взагалі треба упорядкувати ту чергу.
Починати з першого.
Вона впорядкована.
Ну, ну, хорошо, якщо ті люди, то треба вже, напевно, щорічно, так само, як на виділення колись житла було. Щорічно поновлювалися документи, щорічно, принаймні, з тими людьми можна було поговорити або заяви підтвердити то, що вони дійсно ще потребують того житла. То можна так добудуватися вже, вас тут на черзі стояти, що вже може шістдесят років людині, що вона вже не буде Або помирали.
Так умирали там люди є в чергах.
До сорок дев'ятого номера там є різні кандидати, які, ну, претендують на землю, не тільки чорнобильці. Просто якщо людина має так багато дітей.
Ні, я не за це мову веду. Я для того, що ми хочемо знайти справедливість.
Порядкувати.
По-перше, сьогодні яким законодавчим документом передбачено, що міська рада повинна на виділення участка робити чергу?
Вони Передбачено.
Якщо ми так запровадили, і ми вже бачимо, бачимо номер дев'ятсот сороковий чи дев'ятсот сімдесятий чи який то, і вже ми її створили ту чергу, то хтось тою чергою повинен постійно цікавитись і поновляти її, хоча б раз в рік. Хоча або на комісії розглянути, хоча б раз в рік люди повинні підтвердити своє право, що вони дійсно ще хочуть отримувати ті земельні ділянки.
Це, якщо буде людина займатися цією роботою секретаря ради, то вона більше нічим займатися
Я не говорю за секретаря ради і не веду мову за інше, ну тут якийсь механізм нам треба виробляти. Бо тому що, я кажу, ми назбирали дев'ятсот сорок і зараз чи там майже тисяча, зараз його озвучити. Я розумію, що є потреба в участку сьогодні, а може там вже вона не буде дев'ятсот, ну не тисяча, може вона вже буде чотириста чоловік.
Тільки скажіть, що ви землю даєте, то ще більше буде.
Ні,
При чому тут землю? Ну то все рівно треба порядкувати.
Це йде утрірування вже. Тоді буде казатися, коли буде земля даватися. Але те, що ми маємо, то вже його треба порядкувати. І може дійсно вона вже стане не сорок дев'ятою, а може стане вже десятою, а може стане е, якоюсь іншою. Тоді ми можемо щось вести мову. А так то важкувато. Чому ми її відмовляємо?
Якби,
Ну яка підстава?
ми можемо і надати.
Ні, ну ні, що надати?
Ми можемо і
Ну то надати першій людині, другій, третій запропонувати.
Що законодавством черга не
Дивіться, якщо законодавством не передбачена черга, то чому пишемо, що не перебуває на отримання земельної ділянки?
То чому ми приймаємо? Чого ми людей заяви
То це саме, що ми недавно
І чергу встановлюємо. Ви мені скажіть.
Ми не маємо права не прийняти
Це саме, що ми тут
Вона не перебуває першою, там останнє слово.
Де?
Першою. Не перебуває першою.
Черзі на отримання земель.
Хорошо, я веду мову, перебуває у черзі. Не перебуває у черзі.
Першою.
Але сьогодні черга це не є підстава, законодавства нема. Тобто не є законодавчим полем сьогодні черга на виділення е, земельних ділянок. Бо нема. Тому ми створили теж ніби незаконода... ну, незаконно оту чергу. І тепер ми пишемо, що не перебуває, і ніхто не займається, щоб його дійсно вже отой список якось впорядкувати, якщо вже дійсно він є. А ні, то треба відмовляти в зв'язку з тим, що немає, то всім треба земельних ділянок відмовляти людям, що нема, а не ставити на чергу.
Ну, якщо я подивилася в інтернеті, двадцять п'ять людей було по списку, типу, як видавали черга. І я знаю, я прожила тридцять років по Свердлова сорок п'ять, і там є якась заява якоїсь людини від Свердлова сорок п'ять, то я не знаю.
Ну, може, сорок п'ять Йосипівна помилилася, як вносила.
І у нас Та нема. Свердлова сорок п'ять. Та в житті не було там нікого.
І ще одне питання.
Ну, то її треба подивитися.
Будь ласка, ще. А скільки в нас є по інвентаризації земельних ділянок, станом, от, наприклад, коли останній раз робилася інвентаризація тих земельних ділянок, які би можна в нас є вільних, щоб дати під забудову?
Тож
Бо тому що, тому що, тому що, ну, що в нас одна ця земельна ділянка тільки.
У нас немає. Ну хай ще буде одна, дві, ну три. Ну,
Ну то все рівно.
То стане питання віддати їх і не стане питання тоді, щоб нам писали заяви і ми їх розглядали. Я так розумію.
Давайте пропозицію віддаємо зараз і нема питань.
Я розумію, що
Ну давайте порадимося.
Ну давайте радимося.
Тим більше, що черга, то вона є незаконною сьогодні, я так розумію.
Вісім дітей.
Ну, людина звертається не перший раз.
Ні, ну є такі, аналізували, хто восьмеро дітей має.
Тим більше, що тут по цьому, я ж розумію, що по цій цій адресі ми мали, тоді була громада.
А можливо, ще є люди подібні статусом, подібним статусом.
Це
Нема, відмовилися.
То ми відмовили.
Подібні є чому. Ну, будь ласка, є заявниця, задавайте питання. Є Громозда Ірина Петрівна.
Ну,
До заявниці будуть питання? Ну ще раз розкажіть, будь ласка, два слова для висновку.
Хочу земельну ділянку побудувати дітям хату, бо син женився, дочка вийшла заміж і всі на кучі в одній хаті, то немає місця.
Яка у вас площа житлового будинку?
вісім на десять.
Скільки у вас дітей? Дітей скільки?
Ну, вісім дітей, один внук, зять і невістка.
А діти якого віку?
Самі старші дочці двадцять три роки, ця замужем, саме менші шість років.
Що, радимося?
Да.
Будь ласка, побудьте ще.
Володимир Володимирович, ми минулу сесію е, замовляли інвентаризацію земель, так?
Ну,
Вели мову. Вели мову.
Так, так, так.
А як її замовити? Коли, наприклад, щоб знати?
Ой, то це рік часу буде.
Рік часу? Довга процедура, так?
Ну, будь ласка, пропозиції. Ви почули заявницю, почули її реальний стан.
Ну, я понимаю. Просто я думаю, що тут чергу нормально відшліфувати від першого до другого і запропонувати перше, друге, третє людина подивитися. Може, там теж якісь інваліди є.
Не продається.
Всі продають, сільські ради продають.
Чого? Продають сільські ради продають.
Вони Благодійний внесок. Да, тридцять тисяч благодійний внесок. Музикці? Ну що ж, я не знаю. Ви таке говорите. Син заплатив тридцять тисяч. По блату. Моя пропозиція опублікувати цю.
Є, є пропозиція навести порядок.
І тоді розглядати, правда?
А тоді розглядати.
Переглянути чергу, відшліфувати, і тоді, якщо нічого не буде, дати людині.
Оце, я
Але треба це точно відшліфувати. Яка вона там мертва, не мертва та черга.
А зробити до сорок дев'ятого чергу.
Подивіться,
Усі.
По суті, так.
По суті, кому більше потрібно це.
Кому потрібно, а тоді вже думати за неї.
Дозвольте таке запитання. От зараз ми відшліфуємо тут чергу, так? Подивимося там, ну хай там, хай десять людей, хай п'ятнадцять До неї дійдемо, ну і що далі?
сорок вісім до, до її.
Можливо, є там люди, але вони не звертаються.
От про що
Вони не просять.
То ми будемо бачити, ми будемо бачити, може він вже має побудував хату, може він купив хату. А чого ми не знаємо ті люди?
Ну, люди ж є, що ділянки візьміть, будь ласка.
Він що, добровільно відмовився?
Я так розумію, що я сумніваюся, що до сорок дев'ятої
Ніколи.
Ніхто не захоче.
є така багатодітна сім'я, яка має восьмеро дітей. Навіть по тому критерію.
Нема, вже говорять, що немає.
Ну, навіть по цьому критерію. Тому сьогодні Так, то є перевага.
Це вже, це вже перевага є.
Тому я сьогодні навіть
Добре, які пропозиції?
Я, наприклад, розумію тако, що я рахувала пропозицію, що можна їй надати все-таки ту земельну ділянку, але чергу взагалі, якщо ми її узаконили, то її треба переглянути, хто має переглянути, і привести в відповідність, щоб ми вже знали, на якому номері вона вийшла.
Переглянути цю чергу.
Бо тому що, і ще й з другої сторони, е, сьогодні восьмеро дітей, то більш ймовірність про те, що може і будуть будуватися. Бо хтось попаде менше, то через два роки
Більше, що ж дитина, яка вже вийшла заміж.
Так, і вийшла заміж, яка хоче будуватися.
І вони побудуються, це точно.
Є дві пропозиції. Перша пропозиція відмовити, друга пропозиція проголосувати. Хто за?
Рахуйте, Любов.
О, а. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ні, відмовити.
Да, відмовити.
Хто проти?
Ні. А, за!
Ну, це ви правильно сама
Ну за тільки
За шість, проти тепер.
За відмову. Шість.
За відмову.
Ні, проти.
Проекту рішення.
Проти проекту рішення.
Проти проекту рішення.
Так.
Хто проти? Ну давайте ще раз.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Я проти цього.
Сім, вісім.
Хто утримався?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Сім, вісім теж. Скільки утрималося?
Вісім. Не пройшло нічого.
Скільки утрималося?
Вісім.
І проти вісім, і утрималося вісім.
А хто за? Може,
Хто за те, щоб надати тепер?
Хто за те, щоб, хто за те, щоб надати даній громадянці земельну ділянку по вулиці Чубинського? Хто за?
Так, давай, ділянку.
Хто за?
Надати.
Надати.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
Так, ще
Хто проти?
Чого ви утримуєтеся?
Проти.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Хто утримався?
Шість.
Раз, два, три.
Раз, два, три, чотири, чотири, п'ять,
Скільки утрималось? П'ять?
Чотири.
Чотири.
Не беремо на чергу, значить.
Ні, ну, відмовити людині теж можна.
Ну як?
Вона навіть через п'ятдесят років місто розуміє. От
Розумієте, у нас є положення.
Бумага
Ми його розробили, у нас є.
Ну то хай е, земельна комісія, оце хай займається тим е, мі- е, це, і чергою і.
Вона цим не займається.
Це не земельної комісії.
Ні, ні, що? І шліфовуйте перше, друге, третє.
Це не наше питання.
Це апарату міської ради.
Виконком, апарат.
Моя, Боярчук хай займається.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за?
А от Раїса чи хто там, да?
Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно.